Привітики, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. Сьогодні у нас з вами заняття незвичне. До нас принесли цікавий пакунок. Посилку отримали ми. Як ви думаєте, що може бути у посилці? Ану, давайте спробуємо дізнатись, послухайте. Ух ти! Що у посилці? Чи здогадались? А в посилці смачне варення! Я дуже полюбляю варення. А ви? А чи знаєте ви, з чого можна приготувати варення? Давайте ми зараз спробуємо разом із вами приготувати варення. Вам потрібно буде сказати, з чого варення. Варення із полуниці яке? Полуничне. З яблук – яблучне. Зі слив – сливове. З малини – малинове. З вишень – вишневе. З груш – грушеве. З персиків – персикове. Так. Давайте далі. Увага! Сливи, яблука, персики, груші, вишні. Що це? Як можна одним словом назвати? Так, це фрукти. А малини та полуниці це? Так, ягоди. Діти, перед нами дві тарілки. Наше завдання сказати, що у кожній тарілці. Яблуко, яблука. Персик, персики.
Слива, сливи. Груша, груші. Вишня, вишні. Молодці! Далі давайте спробуємо або фрукт, або ягоду охарактеризувати, дивлячись на кнопки підказки. Перша кнопка підказка. Нам потрібно назвати розмір. Далі колір, форму, який на смак фрукт чи ягода, що можна приготувати. Та мені дуже цікаво дізнатись, чи полюбляєте ви цей фрукт чи цю ягоду. І так, що це? Вишня. Так. Давайте спробуємо разом. Вишня маленька, вона червоного кольору. Вишня кругла. Вишня кисло-солодка. З вишень можна приготувати смачний компот або кисіль. Що ще можна приготувати, малята, із вишень? Торт! Так, якусь смачну, що? Начинку, так? У пиріг, наприклад. Добре. І я люблю вишню. Спробуйте далі ви. Молодці! Я впевнена, що ви впорались із цим завданням. Малята, скажіть, будь ласка, яке ваше улюблене варення? Так, а моє грушеве.
Давайте дізнаємось, чи впорались ми із завданням. Так, здорово! До нас вистрибнув смайлик. Отже, усі завдання ми виконали. Молодці! Я вас з цим вітаю! До наступної зустрічі! Бувайте!